А новини щоранку такі, мов гортаєш підручник з історії. І щотижня в твоєї країни інакші кордони. Вирізати сніжинки із карт, вигризати свої ж території, зуби зціпивши, слухаєш, по кому сьогодні ці дзвони. Після чорної ночі налий собі чорної кави. Так пасує до ям під очима, ну зовсім тон в тон. Що ти скажеш, коли тебе знов запитають, як справи? Подорожник до ран на душі приклади, відклади телефон. Запиши в календар, через рік на руїнах Бастилії танці. А до кави візьми шоколад. На війну ми зробили чималий запас. І навіть якщо ворог знищить всі електростанції, знай, світло не зникне, бо світло всередині нас. Олена Павлова. Я скрізь своя, я ніде не дома. Душа летить у посвіті епох. І де цей шлях почався, невідомо. І де урветься, знає тільки Бог. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як по полю мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, люди, будьте взаємно красивими. Все буває в серці людському, тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та немає тягаря страшнішого, невагомої пустоти. А буває, йдеш по світу, і проходить повз тебе людина, так неначе проносить квіти, і тобі віддає половину.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. Хочеться чуда і трішки вина, дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я, ворони місту підносить струнка далина. Що ж я свій вік одробила по-людськи? Дні облітають, як чорні пелюстки. Хочеться чуда, хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ці пута пора й звільнить. Де ж ви, мої золоті пасторалі? Літо літає і осінь дзвенить, розпач накручує чорні спіралі. Де ж мого слова, хоч би хоч луна? Знову пішла Україна по колу, знову і знову, ще раз у ніколи, хочеться чуда і трішки вина. Відмикаю світанок скрипичним ключем. Чорна ніч інкрустована ніжністю, горизонт піднімає багряним плечем день, як нотну сторінку вічності. Що сьогодні, який веселий фрагмент із моєї шаленої долі? Усміхається правда очима легенд і свобода очима неволі. Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти. Лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У холод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпусним і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим, цей світ залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих.
Тут скиглити й скаржитись марно, на небі немає бездарних, і першими до свого раю найкращих Господь забирає. Так було од світу творіння, та прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші. Євген Рибчинський. В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, я знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Старий записничок, адреси, телефони, відкинутий життям уже на маргінес. Куди дзвонить? Там дзвонять тільки дзвони. Куди писать? Там вже нема адрес. Та й час новий, мобільники, імейли, кому потрібні записи криві? Але ж ті імена, вони ж там не померли. В старих записничках вони іще живі. Старі записнички не можна викидати, там неповторні записи і дати, там небуденні навіть наші будні, там дивляться нам слід забуті незабутні. Ще одне горе. Минали літа, бо треба ж літам минати. У великому серці якась пустота його почала турбувати. Чудна пустота, порожнеча гірка, холодна, тривожна, вагома. А чим заповнити пустоту, невідомо. Може, радістю й розвагами, може, гомоном вечорниць, чи таємними ласками спраглими чорнобрових палких молодиць. Все було – вечорниці і гульбища, буйний хміль парубоцьких літ. Пустоти не заповнив у серці тих розваг зникаючий слід. Що ж заповнить її? Може, дружба, побратимство, клятва свята? Побратався з сусідським Іваном, не заповнилась пустота.
Ну, то, може, наука? Вчився над книжками, хмурив чоло, всі знання свої в серце кинув, знов прислухався, не помогло. Пустота, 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 не зникає, а вироста. Він дівчину зустрів біля броду, марив нею, ночей не спав, голубину дівочу вроду, як молитву у серці прийняв. Він би взяв її за дружину, та відчув у хвилину ту, що й вона лише на крихтину заповняє його пустоту. Все буває у серці людському тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та немає тягаря страшнішого невагомої пустоти. Що ж робити? Як далі жити? Подумав, подумав і пішов собі у мандри. Мандрівки серця.